вісім один Відкриття. И когда он снял седьмую печать, сделалось безмолвие на небе как бы на полчаса. И я видел семь ангелов, которые стояли пред Богом, и дано им семь труб. И пришел иной ангел и стал пред жертвенником, держа золотую кадильницу. И дано было ему множество фимиама, чтобы он с молитвами всех святых возложил их на золотой жертвенник, который пред престолом. И вознесся дым фимиама с молитвами святых от руки ангела пред Богом. И взял ангел кадильницу и наполнил ее огнем с жертвенника и поверг на землю. И произошли голоса, громы, молнии и землетрясения. И семь ангелов, имеющие семь труб, приготовились трубить. І початок сьомого вірша. Первый ангел вострубил. Ми живемо в останній час. Ви знаєте, Дух Божий відкриває нам. І ми цей місяць молимось, що Бог відкрив нам суть божественної теології. І ви знаєте, що Бог показав нам, що сама головна теологія заключається в тому, що церква буде вознесена з Христом. Це сама головна теологія. Якщо забрати вознесіння церкви на небо, то вся теологія залишиться на землі. На землі залишаться конфесії. Всі канцелярії всіх союзів залишаться на землі. Ні одна не буде перенесена в небо. Там не буде епіскопів у небі. Там не буде пастирів, там будуть діти Божі. Алелуя, алелуя. І дивіться, ми читаємо, що коли церква почала молитися, і фіміам, і наповнився чаша, наповнилася молитвами, і написано, ангел взяв кадильницю, і він приніс перед Богом, перед жертвенником, і написано, став кадити, і ці молитви переповнили чашу, то він взяв і виляв це на землю, і стояли сім ангелів, які трубили. Ми там читаємо далі, там більше було ангелів. Ви знаєте, я не зможу про все сказати сьогодні. Я хочу, щоб сьогодні проповідь була дуже короткою, але змістовною. Коли ми читаємо перед цим, як молилися святі, то було написано «безмолвие как би на полчаса». Як ви думаєте, скільки це років? Один день як тисяча років, і візьміть, вирахуйте, скільки це півгодини. Приблизно від двадцяти до п'ятдесяти років. Від Другої світової війни до сьогоднішнього дня було безмолвие как би на полчаса. Я зараз об'ясню, що це таке. Ми бачимо, що ці часи, вони стали збуватися. До цього часу труби не могли трубити. Яка б подія не відбувалася в світі, труба не була чути в всьому світі. Не було телеграфа, не було радіо, спутників, не було зв'язку сотового. І тому труби не були готові. Бог готовив труби. Ви знаєте, я сам музикант і, між іншим, маю трьохрічну освіту по класу труби. Іменно класу труби.
Я дуже люблю грати на трубі, правда, зараз вже практика слабенька. Вчився в музикальному училищі по класу труби. Ви знаєте, труба – це єдиний інструмент, який чути без підзвучки. У війні вживаються не скрипки, а труби, правда? Коли треба горн прозвучати, то вживаються труби. Труба має дуже сильний звук, чути всім. Тому труба звучить тоді, коли Бог підготовив всі комунікації для того, щоб труба могла прозвучати по всій землі. До цього часу труби не звучали. Звучали тільки у Римській імперії, коли все було в одних руках, і звучать сьогодні, коли знов все в руках телекомунікацій. Все, між цим не було можливості звучати трубам. Ви знаєте, в світі сьогодні видається така алегорія, або здається такі речі. Сьогодні все можна. Де Бог? Все можна. На телебаченні попробували, прорекламували горілку. Нічого не сталося. Все можна. Прорекламували сигарети. Оглянулися бізнесмени. Нічого не сталося. Все нормально. Ну що тоді давай? Давайте порнографію пропустимо. Пропустили. Ну що сталося? Ну давайте наркотики пропустимо. М один канал. Вільно пропускає наркотики, показує, як це робити. Пропустили. Зреагував хтось? Ні. Ну давайте садизм пропустимо. Пропустили садизм. Хтось зреагував? Ні. Давайте пропустимо сатанізм, який законодавством заборонений, тільки в формі. Пропустили. Зреагував хтось? Ні. Значить, все можна. Де Бог? Все можна. Можна пити, гуляти, зміняти дружинам, чоловікам, брати бутилки, бити по головах, робити все, що хочу. Де Бог? І так людям здається. Та Бог там зайнятий на небі, він не бачить мене. Але Бог не реагує на такі речі. У Бога давно заплановані труби. Він трубить чітко у визначений час. І ті, хто мають слух, чують труби. Одна людина сказала мудрі слова. Очі, що дивляться, це явище звичайне. Но очі, що бачать, це явище рідкісне. Вуха, що слухають, це явище звичайне. Вуха, що чують, це явище рідкісне. Небагато людей чують і бачать. Більшість дивляться і слухають. Труби звучать. Ви знаєте, було безмолвіє, як би на полчаса. І раптом затрубила одна труба. Перша труба – Берлінська стіна. На весь світ здригнувся весь світ. Те, що стояло один проти одного по п'ять мільйонів солдат з одної і другої сторони, те, що стояло по сто ядерних ракет, те, що стояло по півтори тисячі танків з одної і другої стіни, стало в один день, і світ здригнувся.
Поліцейські армія не знає, що робити. Стіну стали розбивати. З'єдналася Германія знов. Змінився світ. Карта світу помінялася. Труба затрубила. Мудрі люди почули, а не мудрі ухмильнулися і просто послухали. Але труба затрубила на весь світ. У всіх куточках світу. Кожен в Африці, в Латинській Америці, в Японії, в Україні. Всі знали, що затрубила труба. Труба – це те, що чути на весь світ. Це подія, яка здригує весь світ. І замовкло все, і стало тихо. І знову наркотики, блуд, обман, убивство – все можна. Труба затрубила і замовчала. Пройшло небагато часу, і затрубив другий ангел. Розвал ес ер ес ер. Три чоловіка за півгодини трьома підписами розвалили наймогутнішу імперію у світі. Світ здригнувся. Це була сама сильна країна. У неї було саме більше ядерних боєголовок. У неї саме більше було підводних лодок. Ідеологічні воїни були в Радянському Союзі. Вони готові були на все. Но діло в тому, що затрубив ангел із середини, без людської руки, розвалив наймогутнішу імперію за півгодини. Де таке було, щоб за півгодини розвалити імперію? Ніколи в історії людства не було такого знамення. Люди заснули в Радянському Союзі, проснулися в різних країнах. Труба затрубила. Люди здригнулися, перестали чуть-чуть грішити. Але потім знов все можна. Все можна, нічого не відбувається. Пройшло декілька часу, я не кажу точно по порядку. І знов світ здригнувся. Нью-Йорк. Дві башні, два близнюки. Врізаються боїнги. І падають самі великі фінансові структури світу. Весь світ здригнувся. Всі телебачення день і ніч передавали, що сталося в Нью-Йорку. Люди стривожилися. В Америці церкви в цей час були переповнені. Світ здригнувся, світ злякався. А потім труба замовкла, знов все стало на свої місця. Але ангели трубили, вони не звертали уваги ні на кого, вони далі трубили. Я ще раз кажу, це не є кари Божі, це є труби. Ви знаєте, коли труби ці трубили, ми читаємо сьогодні і бачимо, наймогутніша країна, Америка, які труби протрубили, шторми, яких світ ще не бачив, заполонили і просто знищували цілі штати. Я хочу сказати, що я ні в якому разі не хочу сказати погане проти Америки, чи Філіппін, чи інших країн, де це відбувалося, чи проти мусульман, чи ще когось. Я говорю просто Слово Боже. І світ здригнувся, а що, якщо завтра така хвиля або буря підніметься тут? Що буде, коли наймогутніша країна не може захиститися, що нам буде, як ми захистимося? Ангел протрубив, і стало тихо знов. Знов нечестивий да скверниться, беззаконний да творить беззаконие, праведний хай творить правду ще більше, а святий хай освящається. І знов тишина.
Перше Солунян, перше Фессалоникийцам чотири, тринадцять. Не хочу же оставить вас, братья, в неведении об умерших, дабы вы не скорбели, как прочие, не имеющие надежды. Ибо если мы веруем, что Христос умер и воскрес, то и умерший в Иисусе Бог приведет с Ним. Ибо сие говорим вам словом Господним, что мы, живущие, оставшиеся до пришествия Господня, не предупредим умерших, потому что сам Господь при возвещении, при гласе Архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках, в сретение Господу на воздухе, и так всегда с Господом будем. Итак, утешайте друг друга сими словами. Остання труба, яка буде. Після цієї труби будуть ще труби, але вони церкви вже не стосуються. Но остання труба, яка значена для церкви, має значення. Це труба, яка прогримить на весь світ. Це труба вознесіння церкви. Ангел прогримить, і всі істинні християни почують цю трубу. Це буде сама визначна подія на землі. Ні до цього такої події не було, ні після цієї такої великої події не буде. Тисячі поїздів, машин, літаків зупиняться. Там були християни-водії. Тисячі фабриків, заводів зупиняться. Машини будуть залишені просто на землі. Мерседеси, Жигулі, Таврії, все буде залишено. Будуть вознесені, написано, одну мить. Ця труба, якщо прогримить, тільки тоді невіруючі люди повністю схаменуться, і вони згадають і зрозуміють, що забрана церква ті, що говорили їм не грішити. Тільки тоді зрозуміють люди, пізно вже труба прогриміла. Все. І вони побіжать до сусіда, який їх кликав на домашню церкву, а його немає. Вони подзвонять пастору на мобільний, і там будуть тільки довгі гудки, ніхто не відповість. Вони побіжать в лікарню, може там старушка, яка вмирала, може вона залишиться. Немає, тільки ковдра лежить, тапочки, нічого більше немає. Вони побіжать до знайомого, який точно мав би залишитися. Вони приходять, немає нікого, не стало мільйони християн. І сьогодні, по моїм підрахункам, приблизно, приблизно я говорю, буде вознесено з Господом біля трьох мільярдів людей. Алілуя! Це буде не сто, не двісті, не триста, бо вмерші воскреснуть і всі разом піднімуться. Це не сто чоловік буде забрано. І коли залишаться в меншості люди на землі, і коли вони побачать, що вони програли життя на цій землі, схаменуться. Але далі будуть труби зовсім інші. І я не про це хочу говорити. Я хочу, щоб ми втішалися сьогодні. Коли ми бачимо це беззаконня, яке твориться сьогодні, ми бачимо просто беззаконня.
Я хотів би, щоб ми утішали один одному словами, що ми будемо вознесені з Господом. Прийде такий час. Я не знаю, коли він буде, але він прийде. І ні сатані, ніякій політичній силі нікому не подолати церкви. Навіть ворота ада і пекельні не зможуть подолати церкви. Ви знаєте, я зустрічав одну людину, яка говорить: ти знаєш, а я не визнаю вашої церкви. Знаєш, Бог не нуждається в твоєму визнанні. Воно нікого не цікавить. Це ти нуждаєшся, щоб Бог визнав тебе. Бог не нуждається, щоб визнавали його церкву. Хто ти такий, що ти будеш визнавати чи не визнавати Божу церкву? Прах могила. Ти будеш визнавати Божу церкву. Бог, якщо визнає тебе, будеш жити, не визнає, умреш. Я хотів би, щоб ми знали сьогодні. Ми живемо тільки тому, що Бог захотів це. Ми живемо тільки тому, що Бог помилував нас. Ми живемо на цій землі тільки тому, що Бог продовжив нам життя. Все це робиться по милості Божій. Якби Бог дозволив хоч одному ангелу затрубити раніше, хоч на півгодини, сталися б страшні речі. Але Бог тримає це, бо Він жде одного ангела, який затрубить раді церкви своєї. Це труба вознесіння церкви і зустріч з Господом Ісусом Христом. Давайте воздамо славу. Всі ждуть цієї труби, всі бояться цього ангела, який вострубить і забере церкву з собою. Алілуя! Церква не тільки наша церква, це всі конфесії. Церква – це ті люди, в серці, в яких живе агнець. На Пасху віруючі були ті, в кого в домі був агнець і кров'ю помазані косяки дверей. Оце християни, незалежно ні від чого. Саме цікаво, що незалежно від моєї і твоєї думки. Бог не потребує твоєї і моєї думки щодо християнства. Його це не цікавить абсолютно. Ні одного ангела не цікавить твоя думка. Це тебе і мене повинно цікавити. Я почую трубу Вознесіння чи ні? Ось що повинно нас цікавити. Я почую її, чи я узнаю про неї, що вона була. Ось що повинно цікавити мене на цій землі. Я почую, я побачу, чи буду потім знати, що сталося. Втішайте один одного цими словами. Я хочу втішити церква сьогодні вас цими словами. Ми боремося з злом, ми боремося проти беззаконня, ми боремося навіть проти сміття, яке смітять люди. Ми боремося з аморальністю. Ви знаєте, ми втомлюємося. Але я хочу вас втішити. Прийде час, коли Господь забере свою церкву, і ця боротьба буде зупинена. Ми Господом будемо святим, вічним, праведним у небесах. Там ця боротьба буде зупинена, там будуть всі святі. Алілуя! Воздай славу Господу! Я втішаю вас цими словами! Я втішаю вас цими словами! Всі, хто сьогодні втомився, всі, хто сьогодні має втому від цієї боротьби, Бог забере тебе. Якщо ти маєш в серці і чуєш, як я зазначив з самого початку, дуже важно не тільки дивитися, Дуже важливо бачити. Дуже важливо не тільки слухати, дуже важливо чути. Дуже важливо розрізняти часи, времена і сроки. Дуже важливо знати, в який час ми живемо, не тільки дві тисячі п'ятий рік. Знати треба біблійний час, в який ми живемо. Знати, в який пророчий час ми живемо. Знати, в який ми період божественний, період труб ми живемо. Ось це важно чути і знати. Все інше не стоїть виїданого яйця у базарний день. Послухайте мене, все інше нічого не варте. Всі інші спори, докази нуль, нічого не варте. Важно знати, що Бог планує на сьогодні на землі. Якщо Бог запланував на цій землі зараз все, то всі твої рішення не збудуться, бо Бог запланував інше. Важно знати, що Бог запланував, і війти в Божі плани. Алілуя! Важно знати, які часи Бог запланував, і війти в ці Божі часи. Тоді ти будеш успішним. Знаєте, хто успішний? Хто розрізняє Божий час, хто знає Божу волю, хто відчуває Божі благословіння і хто входить в все. Ні одна людина не може построїти церкви. Ні одна. Но тільки та, яка побачила план Божий. Я в сновидінні більше десяти років назад, десь одинадцять років назад, я побачив на цій території, я проходився по цьому мусорнику тут. І я у видінні бачив тут церкву. Я бачив, що це Бог запланував, і я увійшов в Боже видіння, і все, більше нічого я не робив. І Бог зробив це. І ніхто ніколи не зрушить цього з місця. Алілуя, алілуя. Бог сильний. Сьогодні церква повинна готуватися до зустрічі з Богом. Це найголовніша ціль повинна бути. Ми повинні працювати найкраще. Сім'ї в нас повинні бути найкращими. Ми повинні бути найкращими студентами, професорами, вчителями, найкращими офіцерами. Ми повинні бути найкращими лікарями. Але все-таки готуватися до зустрічі з Богом. Це є наша головна ціль. Алілуя.